Він змусив багато країн світу не тільки визнати, але й полюбити справжню, співучу українську мову. Геній і пророк Тарас Шевченко. Чи не кожен з нас пам'ятає хоч деякі рядки з його віршів, які ми вчили ще в школі? А що ви знаєте про нього як про художника? Адже окрім поетичного таланту, він ще й неймовірно гарно малював і свого часу добре на цьому заробляв. Привіт, мої хороші! Ви слухаєте подкаст «Творчі люди». З вами сьогодні Анастасія Вітвіцька, і тут ми говоримо про видатних людей, імена яких даремно не згадуються частіше, адже їх історії здатні надихнути на створення власної. Тарас був третьою дитиною в сім'ї. Старші від нього Микита і Катерина, а молодші Ярина, Йосип і Марія. Дев'ять років батько віддав Тараса в науку до дяка Губського, який добряче знущався над хлопцем. Коли Тарасу було десять років, він втратив матір. Та згодом батько вирішив одружитися знову. Нова мачуха Тараса не взлюбила. Але невдовзі помер і його батько, не залишивши хлопцеві спадщину. І все тому, що вважав, що Шевченко буде неабиякою людиною. І таки був правий. Влітку тисяча вісімсот тридцять шостого року у Петербурзі Тарас Шевченко у вільний час замальовував скульптури у літньому саду, де зустрівся з українським художником Іваном Сошенком, між іншим земляком Тараса. Того часу художник став найпершим приятелем Тараса, та далеко не останнім. Шевченкові друзі міркували, як визволити Тараса з кріпацтва. Карл Брюллов так переймався долею кріпака, що поїхав до Павла Енгельгарда і попросив відпустити на волю свого друга. Енгельгард назвав ціну викупу за Тараса дві тисячі п'ятсот рублів. Це вп'ятеро перевищувало ціну кваліфікованого кріпака. Та це не змусило їх відступитися. Друзі Тараса вирішують влаштувати лотерею для членів царської родини. Лотерейні квитки були по триста-чотириста рублів. Розігрували портрет Василя Жуковського. На виручені гроші і змогли звільнити з кріпацтва двадцятичотирирічного художника і поета Тараса Шевченка. Слухайте, так здібності то зборів донатів в нас просто на генетичному рівні. Хм. Сам Тарас про це згадував так.
Змовившись попередньо з моїм поміщиком, Жуковський просив Брюллова написати з нього портрет з метою розіграти його в приватній лотереї. Великий Брюллов одразу погодився, і портрет у нього був готовий. Жуковський за допомогою графа Вілієргорського влаштував лотерею у дві тисячі п'ятсот рублів. І цією ціною була викуплена моя свобода двадцять другого квітня тисяча вісімсот тридцять восьмого року.
А тепер про дещо особливе. Хочу нагадати вам, що тільки разом ми зможемо розвинути український ютуб. Тому саме зараз поставте вподобайку цьому відео, це дасть змогу більшій кількості людей побачити його. А якщо ви вперше дивитесь наші відео, то маєте можливість підписатись і клікнути на дзвіночок. Вивчайте українське, донатьте на Збройні Сили України і бережіть себе.
Особливе визнання мали його офорти, за які він отримав від Петербурзької академії мистецтв почесне звання академіка з гравірування міді. Про офорти я вже розповідала у випуску про Олену Кульчицьку. Відео ви можете переглянути за посиланням вгорі. У тисяча вісімсот сорок четвертому році Шевченко виконав серію офортів під назвою «Живописна Україна», де зобразив сцени з побутового життя українського народу. Передбачалося, що альбом буде виходити окремими випусками по дванадцять стемпів на рік, з пояснювальним текстом до кожного комплекту. На гроші від продажу альбомів Тарас Шевченко хотів викупити з кріпацтва всіх своїх родичів. Задум Шевченка про створення періодичного художнього видання не втілився в життя. Наприкінці тисяча вісімсот сорок четвертого року вийшов перший і єдиний альбом з шести офортів. Та у цих роботах Шевченко показав всю свою велику художню майстерність, яка виявлялась в умінні легко оперувати світлотінню і досягати прозорості тонів. Повернувшись у тисяча вісімсот сорок п'ятому році після закінчення академії в Україну, Шевченко працював художником в археологічній комісії аж до свого арешту. На засланні поетові забороняли писати та малювати, але завдяки допомозі та сприянню місцевій прогресивно налаштованій інтелігенції він протягом усіх десяти років наполегливо займався творчістю. Аральська описова експедиція тисяча вісімсот сорок восьмого — тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Її організувало військове міністерство для вивчення природних ресурсів і умов майбутнього судноплавства Аральським морем. Очолював її Олексій Ботаков. Він подав клопотання про введення до складу експедиції Тараса Шевченка як художника, і його задовольнили. В експедиції було зроблено тридцять три переходи і подолано сімсот п'ятдесят кілометрів. Ох, як нелегко далася вона Шевченку. Та і загроза для учасників експедиції була досить великою. Кожен міг чи захворіти холерою, чумою, чи потонути в бурхливому морі, чи просто загинути в сутичці. Шевченко жив в одній з кают капітана, і це говорить про велику повагу до нього керівника експедиції. Художник натхненно працював, малював численні пейзажі й портрети. Зберіглося з того часу понад сто його робіт. Шевченко зумів налагодити хороші відносини з офіцерським складом команди. Завдяки цьому йому вдалося потрапити до складу Аральської дослідницької експедиції, і в результаті він зумів зробити величезний вклад в опис та дослідження Аральського моря. У молодості Шевченко був богемним чоловіком. Жив так, що сьогодні у нього було багато всього, а завтра нічого. Гроші до нього приходили і йшли. Він малював акварельні портрети, скажімо, приблизно за десять рублів. Тоді то були великі гроші, а іноді не мав нічого, окрім чаю. Визначне місце у живописі поета посідають портрети. Існує близько ста п'ятдесяти творів цього жанру. Основний акцент митець робив на обличчі, особливо на очах. Зображував він тих людей, яких знав особисто. Тарас Шевченко прагнув поєднати романтичну зовнішність своїх героїв з їхнім внутрішнім світом. Тарас свідомо створив свій образ. Він ішов у фотоательє, які тоді тільки відкривалися, вдягав кожух з мерлушок, смушеву шапку і так позував перед фотографом з друзями. Потім, використовуючи ці фотографії, робив офорти і виставляв їх в Академії мистецтв. Якось Шевченко і сам зізнався у щоденнику, що має незворушну хохляцьку впертість. Не можна оминути увагою і автопортрети Шевченка. Вони свідчать не тільки про еволюцію майстерності митця, а є і своєрідним біографічним полотнищем художника. Їх близько п'ятдесяти, і кожен з них розповідає нам свою історію. Серед робіт Шевченка є портрет однієї дівчини, зображеної олівцем. Це була Ликерія. Остання любов митця. Їй було двадцять, звичайна селянка кріпацького походження, йому сорок шість. Він уже відомий поет і художник. Палке кохання спонукало Тараса Шевченка на романтичні вчинки. Він купував дівчині прикраси, одяг, туфлі, всі ті речі, яких Ликерія просто не могла бачити в житті. Вона мріяла про сім'ю, але не судилося. Не відбулося весілля, про яке так мріяв художник. Врешті-решт між ними стався розрив. Достойменні причини його не з'ясовані, але сучасники і історики зазвичай покладали всю провину на Ликерію. Хочу познайомити вас з одним цікавим ім'ям – Айра Олдрідж. Це перший афроамериканський актор, який зіграв Шекспіра.
У нас тепер африканський актор, чудеса виробляє на сцені, живого Шекспіра показує.
Так писав Тарас Шевченко у грудні тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. У той час він, звільнившись з заслання, перебував в маєтку графа Толстого в Петербурзі. Тоді ж у графа гостював й Айра Олдрідж. Не знаючи жодної спільної мови, вони змогли потоваришувати. Перекладачкою і свідком цієї дружби стала дочка Толстого, чотирнадцятирічна Катерина Юнге, яка пізніше описала це у своїх мемуарах. Їх поєднала любов до мистецтва і невпинне бажання повернутися додому і там продовжити свій творчий шлях. Утім, нікому з них зробити це так і не вдалося. Айра гастролював ще десять років і раптово помер у Польщі. Шевченка ж у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році заарештували втретє, і решту життя він провів у Петербурзі. Мистецька спадщина Шевченка довгий час знаходилась у приватних колекціях і не була доступна на загал. Люди, до яких потрапляли роботи художника, часто не уявляли собі їхньої цінності. Більшість картин і малюнків зберігаються в Національному музеї Тараса Шевченка, але чимало робіт художника знаходяться у Львівському національному музеї імені Шептицького, у Росії і Казахстані. Таким неймовірно обдарованим був мистецький шлях Тараса Шевченка. Думаю, ми ще багато чого не знаємо про нашого героя. Ми з вами зустрінемося в наступних історіях творчих людей. Па-па! Визначне місце у живописі портрета посідають його поети.
У живописі портрета посідають його поети. Ой,